Ось чому я настоюю, що скайрокети потрібно стригти. Якби довгі були гілочки, вони б уже під вагою снігу лежали. Це видно по травам моїм злаковим. Це просо прутовидний, і висота в нього була вище метру. Але зараз воно сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Міскантус китайський стоїть рівнесенький, але сама трава ця, листочки, вони поопускались. В чудовому стані світанкова роса, чи як вона називається, не пам'ятаю. Якщо і по-іншому, я напишу. Він от який є, трохи тільки опустив свої листочки. Костриця практично без змін. Чудово тримає форму. Кипарис аризонський. Сніг теж практично не затримується, тому що серединка вона більш щільна, а края тільки-тільки трохи припала. І ось, ось ця красуня. Щось вона в мене не бачила, але вона почала хлорозити, треба буде вдобрити. Ковила тонконіг. Ну тут ще питання до мого кицика, бо в нього я помітила таке, така властивість, він залазить всередину куща і сидить як на троні. То, можливо, це Дімич шкоду наробив. До речі, це також його справа лапок. Це полевичка видно, розтоптав кущ. І ось тут у мене, гляньте, яка вона гарнюня, Мюлленбергія. Яка вона красива. В будь-якому стані вона чудова. Красолечка, правда? Навіть крапельки снігу, ті, що тають, відразу перетворюються на намистинки. Боже дерево, я не встигла підстригти цей кущ. Але зараз він на диво гарний. Він огромний, десь метр сорок. І під снігом виглядає чудово. То не знаю, чи варто його стригти, чи залишити його в такому стані. Бересклет.
Навіть не скидає листя. Схоже, що це вічно зелена рослина. Чи це в нас так? Гляньте на це диво. Я захоплена цією рослиною, вона чудова. Діма. <laughs> Киця прийшла. Вона гарнюська. Буду її насаджувати по максимуму. Чудово прикрашає ділянку. Ось така маленька екскурсія. Просто холодно, терпіть не можу холод.